Добрий день, ми з України. Два конотопські куми і патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Вишні мого дитинства.
Садок вишневий коло хати, казав відомий всім поет. В роки дитячі сад із вишень, неначе нині інтернет. Ми там збиралися гуртами, відпочивали всі душами.
Тягнуло нас до стиглих вишень, закриєш очі вітерцем колише густіє віти зі смачними ягодами, якими обривали немитими руками.
Вишневий клей в дитинстві щедро їли, можливо, через те тоді серйозно й не хворіли. Вишневі ягоди ковтали з камінцями, і себе ми відчували такими молодцями.
Листочки дерева вважалися за гроші, вони служили нам банкнотами до першої пороші. Я пам'ятаю всі розчахнуті гілки і біль роздертої на стовбурі гомілки.
Дорослий я. Часи ті не забути. Ми відпочивали в вишнях дуже круто. Вишневий сад у мами за городом. Це незгасима пам'ятка мого народу.